В системі МВС я працюю з 2012 року. Спочатку почав свою службу в міліції, потім в поліції. У 2019 році перейшов на службу в вибухотехнічну службу. 24 лютого 2022 року я зрозумів зі своїми колегами, що ми будемо виїжджати в зону бойових дій для розмінування. Перші мої ротації були на деокупованих територіях Київщини. Там ми розміновували територію від мін, вибухонебезпечних предметів та речовин, снарядів. Подальші ротації наші відбувалися в Харківській області. 18 грудня 2022 року під час розмінування деокупованої території Чугуївського району я наступив на протипіхотну міну та отримав поранення, що призвело до мінно-вибухової травми та ампутації лівої нижньої кінцівки. Мене відправили на подальшу реабілітацію та протезування до Сполучених Штатів Америки, де мене запротезували постійним протезом, де я пройшов повністю реабілітацію та повернувся на службу. У 23-му році, в червні місяці, мені запропонували роботу в системі органів МВС в департаменті соціального напрямку. Я вирішив для себе, що це робота саме для мене. Я можу поділитися з ветеранами війни своїм досвідом реабілітації, лікування та розказати, що на них чекає. Буду консультувати їх стосовно отримання пільг, соціальних послуг, реабілітації, протезування. Також буду займатися працевлаштуванням ветеранів війни. Також були зміни внесені до законодавства. Можна приймати на службу до поліції військовослужбовців, які були визнані військово-лікарською комісією непридатними до служби. На мою суб'єктивну думку, ветеранська політика в поліції працює на правильному шляху. Я думаю, буде співпраця з іншими органами системи МВС, Національною гвардією, прикордонною службою, Державною службою надзвичайних ситуацій більш плідна. І ми будемо працювати як єдиний організм для вирішення проблемних питань наших ветеранів війни та членів їх сімей. Під час лікування я задумовувався про подальший свій шлях, яке у мене буде майбутнє та чим я буду займатися. Мене підтримували мої рідні, моя дружина, мої всі знайомі. Так само вони не припиняли мене підтримувати після поранення. Це дало мені стимул двигатися далі. Я вирішив, так як я займався спортом до поранення, був чемпіоном світу, Європи, України, показати на власному прикладі, що якщо людина отримала поранення, так, втратила частину себе, це не означає, що за нас потрібно робити вибір. Я людина вже з ампутацією, з інвалідністю, але я вирішив, що буду виступати там, де всі учасники з двома руками, ногами, без важких поранень.
У 23-му році почався мій шлях в спорті. Я став віце-чемпіоном та привіз до України срібну медаль. Так як у моїх залах з боксу, кікбоксингу більше не було людей з ампутацією, я вирішив знайти зал, де будуть інші люди з важкими пораненнями. Я знайшов в Києві зал боротьби. 3 місяці я прозаймався і виступив на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу, де зайняв друге та третє місце. Продовжував наполегливо тренуватись та виступив на чемпіонаті світу з комбат ІСО в розділі боротьба, де зайняв перше місце. На цих змаганнях всі люди були здорові, без поранень, з двома руками, з двома ногами. Я був єдиний учасник з ампутацією. І я вирішив для себе, що буду в цьому напрямку розвиватися. Я створив повноконтактний вид боротьби, де можуть приймати люди звичайні участь з ампутаціями, а також ендопротезовані. Цей вид спорту я буду представляти в червні місяці і закликаю всіх ветеранів займатися, приймати участь, готовий кожного вислухати. Будемо співпрацювати, йти вперед, тільки вперед.